Класно придумали з українцями, котрі повиїжджали за кордон. Ну, дивіться, по-перше, е, залишили гроші в Україні, ну, залишили за те, щоб виїхати за кордон. Ну, хто в який спосіб там, хто оформляв собі інвалідність, хто е, догляд, хто опіку, хто по е, дітях. Ну, все одно там приходилось. Ну, от з того, що я чую, що платять там в Тіктоку розказують, що платять кошти чи платили, щоб виїхати. Тепер люди попродавали тут майно в Європі, пожили який час, витратили там кошти, дехто що зміг купити. І тепер цих же українців, котрі продали все тут, в Україні, витратили гроші в Європі, а тепер їх почнуть чоловіків депортовувати. Як вам такий варіант? Щоб е, захищати Європу. Ну, Європа ж вас прийняла, ви там пожили там рік, хто два, хто три. А тепер вас почнуть сюди висилати. Б- За, ну, в Інтерпол подавати, в розшук, і все, і будуть вас депортовувати. Як ви на це реагуєте і як вам така новина?